Вітаю вас, мої любі маленькі друзі! Запрошую вас на заняття з розвитку зв'язного мовлення. Сьогодні ми з вами продовжимо вчитися правильно розмовляти, складати правильно речення. І, як ви вже здогадалися, ми продовжуємо цікаву тему професії. І перша вправа, в яку ми з вами пограємо, називається «Хто це?». Я буду називати роботу, яку виконує людина за професією, а ви у відповідь називаєте саму професію. Починаємо? Людина, яка будує. Хто це? Думаю, що ви сказали правильно. Це будівельник. Людина, яка малює. Перевірте себе. Хто це? Правильно, це художник. Далі. Людина, яка готує. Людина, яка вчить. Людина, яка лікує. Людина, яка створює гарні зачіски. Чудово! Ви дуже гарно впоралися з цим завданням. А ми продовжуємо. Зустрілися троє друзів та й вирішили розказати один одному, ким вони мріють стати в майбутньому. Тож послухайте, що вони розказують.
Якби я була лікарем, я лікувала б маленьких дітей.
Якби був я шофером, я перевозив би багато вантажу.
А якби я був будівельником, то будував би гарні, великі, високі будинки.
Про які тільки гарні професії мріють діти. Чи згодні ви зі мною, малята? Ви, мабуть, звернули увагу, що діти починали розповідати із таких слів «якби я був» або «якби я була». Тож пропоную зараз вам зупинити відео на паузу і спробувати теж сказати таке складне речення, використавши ці слова.
Думаю, що ви впорались чудово із цим завданням, а ми з вами продовжуємо. І наступна вправа буде такою. Ми повчимося правильно добирати картинки до певних слів, таких як моя, мій. Спочатку ми з вами трішки потренуємось, а потім спробуйте самостійно. Мій трактор, повторюйте. Мій акваріум, мій будинок, мій велосипед, мій літак, мій кактус. А тепер спробуйте самостійно. А тепер спробуємо із словом моя. Повторюйте за мною. Моя шапка, моя книга, моя пірамідка, моя лялька, моя чашка, моя рибка. А тепер спробуйте самостійно. Малята, ми сьогодні з вами чудово попрацювали на занятті. Чи сподобалось вам? Думаю, що ви задоволені залишились. А я на цьому з вами прощаюсь. До наступної зустрічі. На все добре!